Сьогодні традиційно у перший день весни програма «Профутбол» нагородила Андрія Ярмоленка як автора найкрасивішого голу дві тисячі чотирнадцятого року. Я вам зараз пропоную подивитися цей гол, красивий, яскравий, ну і пригадати, як проходило нагородження. Ось такий приз. Програма «Профутбол» традиційно вже третій рік поспіль виготовляє для тих футболістів, які забивають найкрасивіші голи, найкрасивіші м'ячі в українському чемпіонаті. Ну і цього разу це Андрій Ярмоленко. Свій гол він забив у поєдинку десятого туру чемпіонату України, матч «Динамо» Металург Донецьк. Опитування проходило на сайті Т С Н «Проспорт», і переважна більшість опитувачів, респондентів віддали свій голос саме за цей гол. Ну, до речі, наші експерти так само їх підтримували і говорили, що цей гол красивий, неперевершений. А ось так проходило нагородження безпосередньо перед матчем «Динамо» Металіст. Андрій Ярмоленко отримав свою нагороду.